Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги наступне відео з розпаковкою від Національного банку України. Ну, таке ось пакування в мене, чесно говоря, прийшло перший раз від Національного банку. От, так завернули. Ну, як є, так є. Буду розпаковувати з таким ось ножичком. Який, чесно говоря, попався під руки та й взяв. От так що він не заточений. Ну, ну, ножик доволі таки цікавий. Є відео розпаковки. Я його придбав, так що ріже він у нас тут не сильно гостро. Ну, цей раз така упаковка дуже цікава. Ну і буде відео дуже швиденьке. Щоб більш ніхто не заморачувався. А так все спакували, так все прийшло. Ой. Так, ну що, у нас тут рол монет, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ось такий ось ролик монет, упакований п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. От, двадцять чотири штуки, да, так я розумію. двадцять чотири чи? Ось такі у нас має. Сміливі рятувати життя. Д С Н С України. Ось такі ось монетки. Цей раз в мене вийшло з тієї старої сторони. Це у нас, по-моєму, реверс. От. Якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, так виправте. А, двадцять п'ять штук на двісті п'ятдесят гривень. Такий ось ролик монет. Ось такі речі колекціонуються. Колекціонуються іменно в тому, що були в роликах. В принципі, цей раз їх на сайті Нацбанку розгребли доволі таки швиденько. От. Ну, продають їх по окремості, я бачу, і двадцять, двадцять гривень. От. З рола в, з відкриті з рола по сорок. Даже бачив, що продають по капсулах по п'ятдесят гривень за штучку. От що у нас тут вийшло по даній монетки? Дана монетка нам, звичайно, вийшла почти в два рази дорожче номінала. Тобто у нас тут взагалі номінал двісті п'ятдесят, було куплено за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. От так от. Ну і плюс доставка. Служба підтримки, так.
Десь щось так цікаво, дата, бля. А, нуль перше десяте двадцять п'яте. Ось таке ось. Ролик обігових пам'ятних монет. Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У ролу двадцять п'ять монет. От. Тираж цієї монетки, тираж цієї монетки е, мільйон. Ой, десять там мільйонів, здається. Якщо не помиляю, а може мільйон, мільйон, по-моєму, тільки. Мільйон штук. От. Ну, надалі, може там через пару років, сподіваємося, що буде цінитися іменно ці, що в ролах. Бо всі люблять колекцію, положити монетки, щоб такі були в зеркальному цьому стані. Так що ось таке ось поповнення колекції. На цьому наше відео завершуємо. Прошу поставити подобайки, підписатися на канал. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Прохання підписатись. Всім дякую, до побачення.